Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік влада Кременчука розпочала з порушення прав людини і свободи слова, порушенням Конституції України. Мене, представницю громадськості, знову втретє влада не пустила на засідання сесії міської ради сімнадцятого січня. Місцева влада не хоче чути голос народу. Петро Олексійович Порошенко в своєму виступі, який я слухала вчора, сімнадцятого січня, заявив, що саме зараз, навіть не під час неочікуваного наступу Росії на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а саме зараз існування держави Україна в небезпеці. Він ранком повернувся з фронту. Ніякого будівництва доріг, ніяких фестивалів, бо не буде кому їздити по дорогам і фестивалити. Всі кошти і увагу направити Збройним силам України, заявив він. Порошенко висвітлив інші питання. Саме про це я хотіла сказати керівникам і депутатам Кременчука. Не треба будувати ніяких сквериків, п'ять мільйонів гривень на оновлення ялинки і всього, без чого можна вижити зараз. Ворог продвигається. Не треба нічим необоснованого перенесення Дня міста з двадцять дев'ятого вересня, дня визволення Кременчука від німецьких загарбників, переносити на травень місяць. Хто хоче свята під час вирішення долі України на фронті? Ті, хто не нюхав пороху, в кого в сім'ї немає нікого в полоні, нікого на фронті, ніхто не повернувся калікою без ніг, рук, очей. Секретар міської ради Юрій Гриценко заявив, що і дати двадцять дев'яте вересня ніде немає. Показую копію газети «Красне знамя» за тридцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року російською на тоді мовою. Приказ Верховного главнокомандующего генералу армии Коневу. Войска Степного фронта после трехдневных упорных боев сломали сопротивление противника и сегодня, двадцать девятого сентября, овладели городом Кременчуг, сильным предмостным опорным пунктом немцев на левом берегу реки Днепр и так далее. Верховный главнокомандующий маршал Советского Союза Иосиф Сталин двадцать девятого сентября тысяча девятьсот сорок третьего года.
Це і є День міста, день пам'яті нашим мужнім, волелюбним визволителям Кременчука, які визволяли, які визволяли свою землю, свої сім'ї від німецьких загарбників. І Гриценку не змінити історію. Забудемо захисників тисяча дев'ятсот сорок третього року, то з часом забудемо і нинішніх героїв-захисників України. Не бути цьому. Депутати, уберіть голосування, про яке не знає народ, яке організоване з порушенням закону України. Голосуванням у Кременчук цифровий лишили права голосу малозабезпечених, пенсіонерів, у яких немає крутих телефонів і не вміють, у кого є, ними скористуватися. Не зможуть проголосувати і фронтовики, бо не знають про це, і у яких одна задача зараз і вдень, і вночі гнати ворога з нашої землі. Я розмовляла з куратором Українського інституту національної пам'яті Олегом Миколайовичем Пустовгаром, і він заявив, що інститут не вимагає зміни. Українці, Росія знищує нас. Влада Кременчука, єднайтеся зі своїм народом, жителями Кременчука, заради свободи України. Все для Збройних сил України. Громадська діячка Трофименко Валентина.